Відключення фонтанів у Миколаєві.
Розбирають усі електричні частини, насосні частини.
Як комунальники готують водні об'єкти до зими. Становить небезпеку для водіїв і пішоходів.
Дуже, дуже вузька дорога, де може створитися небезпека.
Розкажемо, як у Миколаєві планують відремонтувати вулицю в Інгульському районі. Електронна книга пам'яті.
Це символ пошани та вдячності.
Розкажемо, як миколаївці можуть долучитися до її наповнення. Сьогодні п'ятниця, 26 вересня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щоденно інформувати вас про головні події Миколаєва та регіону. У студії працює Вікторія Панченко. Далі про все в деталях. Учора російські війська 8 разів атакували FPV-дронами Очаківську та Куцурубську громади. Про це повідомили в Миколаївській ОВА. Крім цього, росіяни обстріляли Куцурубську громаду з артилерії. Унаслідок одного з обстрілів в селі Дмитрівка пошкоджено будинок. Постраждалих немає. Також вночі в області збили 11 шахедів і безпілотників-імітаторів різних типів. Зранку росіяни атакували Херсон. Спочатку окупанти вдарили по місту з авіації, через що було пошкоджено адмінбудівлю та близько 70 будинків, повідомили в Херсонській ОВА. Згодом загарбники обстріляли центральний район міста. Снаряд прилетів у багатоповерхівку. Унаслідок удару потрощено квартири, а також згоріли автівки, що були припарковані поруч. Ця атака обірвала життя 74-річної жінки, яка перебувала на вулиці. Ще двоє херсонців постраждали у власних оселях. Бригада швидкої на місці надала допомогу чоловіку та жінці, які дістали контузії та вибухові травми. Уночі 25 вересня приблизно за 800 метрів від Південноукраїнської АЕС вибухнув збитий безпілотник. Про це повідомив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. За інформацією станції, вночі у зоні моніторингу зафіксували 22 безпілотники. Команда МАГАТЕ, яка перебуває неподалік, чула стрілянину та вибухи приблизно о першій годині ночі. Уранці експерти обстежили місце падіння одного з дронів. Там утворилася вирва розміром 4 квадратні метри. Унаслідок вибуху пошкоджені металеві конструкції та вибиті вікна в автівках поруч. Також пошкоджена лінія електропередач, яка не була підключена до станції, тож на її роботу це не вплинуло. Постраждалих немає. Депутати Миколаївської міськради хочуть звернутися до Кабінету міністрів України із проханням погасити заборгованість держави за компенсацію різниці в тарифах для ОКП «Миколаївоблтеплоенерго». Відповідний проєкт для розгляду на сесії погодила комісія з питань житлово-комунального господарства. Підприємство працює зі збитками через мораторій на підвищення тарифів та має заборгованість перед «Нафтогазом». Це загрожує стабільному проходженню опалювального сезону. Які ще важливі питання опрацювала комісія, розкажемо далі.
На постійній комісії міськради депутати обговорили одразу кілька важливих питань. Одне з головних – звернення до Кабінету міністрів із проханням погасити державну заборгованість із компенсації різниці в тарифах для КП «Миколаївоблтеплоенерго».
На жаль, у Миколаївоблтеплоенерго існує заборгованість перед НАК «Нафтогаз» за постачання газу на загальну суму 727 мільйонів гривень. При цьому з цих коштів 140 мільйонів гривень і 110 мільйонів гривень є вже відповідні рішення суду, де, на жаль, суд підтвердив необхідність сплати цих коштів. Є відстрочення виконання зобов'язання за відповідною ухвалою господарського суду до початку грудня 2025 року. Ще на 240 мільйонів є відповідні позови, знову ж таки, від «Нафтогазу» до Миколаївоблтеплоенерго.
Така ситуація є наслідком мораторію на підвищення тарифів, запровадженого ще під час пандемії COVID-19 та продовженого у воєнний час, зазначив заступник директора департаменту ЖКГ Ігор Набатов. Через це теплопостачальні підприємства по всій країні працюють зі збитками.
Це, на жаль, породжує ту ситуацію, коли фактично держава в рамках свого зобов'язання щодо необхідності оплати різниці в тарифах в рамках цього мораторію вже заборгувала фактично перед Миколаївоблтеплоенерго на загальну суму 1 мільярд 105 мільйонів гривень. Тому прошу звернути увагу, що ця сума є більшою, ніж та сума, що Миколаївоблтеплоенерго зобов'язана заплатити в рамках позовів «Нафтогазу» до Миколаївоблтеплоенерго.
Директор Миколаївоблтеплоенерго Микола Логвінов пояснив, що компенсація з держбюджету дасть змогу підприємству розрахуватися з «Нафтогазом», розблокувати рахунки та забезпечити стабільний прохід наступного опалювального сезону.
Держава взяла на себе зобов'язання погашати різницю в тарифах. І ці гроші цільові ідуть цільовим використанням на сплату НАК «Нафтогазу України». Тобто заборгованість держави перед підприємством дозволяє закрити минулі періоди і заплатити аванс на весь наступний опалювальний період глобально. Тому ці гроші, якщо вони будуть виділені, вони цільові.
У підсумку депутати підтримали звернення до уряду, наголосивши на необхідності виконання державою своїх зобов'язань. Під час засідання Микола Логвінов також відповів на запитання щодо підготовки міста до опалювального сезону.
За останні 7 років підприємство ніколи не підвело місто і вчасно починало опалювальний сезон. Що б не було. Навіть незважаючи на заарештовані рахунки і відсутність фінансування. Тому ми робимо все, щоб сезон почався вчасно. На жаль, нам не вистачає коштів біля 300 мільйонів, щоб нормально виконати всі зобов'язання тим проектам, що є. У нас зараз 12 будівельних площадок. 12.
І те, що ми будуємо, воно досить унікальне навіть для України.
Ще один блок питань стосувався передачі об'єктів державного підприємства «Зоря-Машпроект» у комунальну власність міста. Йдеться насамперед про три дитячі садки на вулиці Олега Бондаренка, які нині не працюють, але можуть бути використані управлінням освіти. Разом із ними у власність міста переходять споруди цивільного захисту та дитячий табір «Алий парус» у Рибаківці.
Там знаходяться 4 корпуси для загальною площею 3480 квадратних метрів, клуб, їдальня, приміщення медичного призначення, побутові приміщення, артезіанська свердловина, водонапірна вежа, трансформаторна підстанція, котельні та градирня, 3 волейбольних майданчики, 2 футбольних поля. Ну, до війни це було дуже в хорошому стані оздоровчий комплекс.
Крім того, депутати розглянули проєкт про внесення змін до раніше ухваленого рішення, що регулює порядок передачі майна. До переліку об'єктів додали котельню на вулиці Віталія Бухонка разом із тепломережами та обладнанням.
Акціонерне товариство «Науково-виробничий комплекс газотурбобудування «Заря-Машпроект» зобов'язано сплатити 50% суми витрат, необхідних для проведення капітального ремонту будівлі котельні за вищеназваною адресою, а також обладнання, яке забезпечує експлуатацію цього об'єкта та тепломереж. Обсяг витрат буде визначено комісією з питань приймання передачі об'єктів.
Усі питання, що стосуються передачі об'єктів, депутати підтримали одноголосно. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо просто зараз уподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Фонтани, які влітку прикрашали Миколаїв і були місцем, де любили проводити час дорослі й діти, зараз готують до зими. Працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» розпочали консервування таких об'єктів, готуючи їх до зими. Детальніше про те, як проходять роботи, дізнавалася Яна Циня.
Погода у Миколаєві стає дедалі холоднішою. Разом із похолоданнями змінюється й робота комунальних служб. У місті розпочали процес консервації фонтанів, аби вони безпечно пережили зиму. Першим підготовку до холодів розпочали у сквері імені Макарова.
Ми з вами знаходимося на фонтані скверу Макарова. В даний час працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» проводять роботи з зливу води і в подальшому його миття самої чаші фонтану. Після цього буде знято насосне обладнання для подальшого його змащування до початку наступного періоду запуску фонтанів, який буде відбуватися на початку весни.
Комунальне підприємство «Миколаївські парки» обслуговує 9 фонтанів нашого міста. Його працівники кожного тижня роблять огляд всіх водних об'єктів, навіть у холодну пору.
На даний час ми виключаємо фонтани, тому що восени приходить велика кількість опадів, які забруднюють чашу. Сама вода починає бути брудною, листя летить і так далі. І це увеличує ризик виходу з ладу самого обладнання.
Таке технічне обслуговування фонтанів проводять щороку. Зокрема, спеціалісти знімають обладнання у шахтовому відділі, щоб навесні не потрібно було глобально замінювати агрегати. У Миколаєві процес консервування триватиме близько 2 тижнів, а завершальним етапом стане відключення фонтану на Соборній площі, а потім і в серці міста – Манганарівському сквері. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві чоловік напав на жінку з дитиною в магазині після зробленого йому зауваження. За даними поліції, інцидент стався 24 вересня на вулиці Водопровідній. Чоловік спровокував конфлікт у черзі, а після сварки почав бити жінку та її доньку, яка намагалася захистити матір. Потерпіла стверджує, що отримала понад 10 ударів, а дитина – кілька. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне легке тілесне ушкодження». Остаточна кваліфікація залежатиме від результатів експертиз. У Миколаєві викрили 23-річного колишнього керівника АЗС, який вкрав понад 28 тонн бензину, що належали обласному управлінню поліції. За даними слідства, зловмисник у 2023 році перекачав пальне з резервуарів у бензовози, а замість нього залив воду. Збитки для держави склали понад 1,5 мільйона гривень. Під час обшуків правоохоронці вилучили техніку, документи, вантажівки та понад 600 тисяч гривень. Чоловіку повідомили про підозру у привласненні майна в особливо великих розмірах. Йому загрожує до 12 років ув'язнення. У Миколаєві планують відремонтувати ділянку по вулиці Паромний узвіз, що веде на Аляуди. Там вузька дорога та аварійний стан підпірної стіни постійно створюють небезпеку для усіх учасників дорожнього руху. Тож незабаром на цій ділянці розпочнуть ремонтні роботи, а також облаштують пішохідну частину та велодоріжку. Детальніше про це розкаже далі Катерина Рупташ.
У Миколаєві паромний узвіз, що веде на півострів Аляуди, відомий своїм різким спуском, вузькою дорогою та відсутністю тротуару. Ба більше, ситуацію ускладнює підпірна стіна, яка почала обвалюватись. Аварійний стан конструкції створює небезпеку не лише для пішоходів, а й водіїв транспорту, які пересуваються цією дорогою.
Ми зараз знаходимося на перетині вулиць Друга набережна та Паромний узвіз. Ця локація у нас дуже така небезпечна на сьогоднішній день, тому що, як ви можете бачити, Підпірна стінка, яка знаходиться за нами, вона вже майже зруйнована і кожного дня може нести небезпеку.
Саме тому за дорученням Миколаївського міського голови Олександра Сєнкевича адміністрація Інгульського району міста планує виконати благоустрій цієї ділянки, розповідає Антон Ужва.
В процесі проєктування даних робіт адміністрацією було також враховано зроблення доріжки для пішоходів, а також доріжки, яка могла б використовуватись як велосипедистами, людьми з порушенням опорно-рухового апарату, мамочок з колясками дитячими. Ну і взагалі це робиться для того, щоб забезпечити безпечний перетин даної ділянки дороги.
Наразі торги вже відбулися. Адміністрація укладає договір із підрядником, тож вже незабаром тут планують розпочати ремонтні роботи.
Це з минулого року вона вже почалася руйнуватись, і тому було прийнято рішення, щоб не доводити вже до аварійної ситуації, відремонтувати її. Загалом десь 360 квадратних метрів ця ділянка буде в роботі, а сама опірна стінка приблизно 100 метрів.
Таким чином роботи охоплюватимуть не лише підпірну стіну, а й облаштування пішохідної зони та велодоріжки поблизу цієї дороги, аби містяни могли вільно пересуватися там.
Так як у нас вже на другій набережній вже існує існуюча велодоріжка, тому також було прийнято рішення, так як це дуже крутий поворіт, і там і пішоходам немає де пройти, і велосипедам немає де проїхати. Дуже, дуже вузька дорога, де може створитися небезпека як для пішоходів, для автомобілів. Тому було прийнято рішення і зробити дві доріжки.
Надалі їх планують з'єднати з пішохідною та велодоріжкою, які проходять по вулиці Друга Набережна, пояснюють в адміністрації Інгульського району.
Робота, в першу чергу, це сама підпірна стінка, яка буде влаштування плитки, плюс будуть вирівнюватися ґрунт, зніматися ґрунт буде також, плюс силами комунального підприємства ГДМБ, це зовнішнє освітлення, теж буде, такі процеси будуть у нас проходити.
Цією дорогою декілька разів на тиждень миколаївський велосипедист Дмитро їздить на тренування.
Цією ділянкою доволі таки частенько використовую, користуюсь її, бо саме в мене пролягає тренувальний маршрут по півострову Аляуди і йде до Коларова, вже більш десь там у районі Північного я виїжджаю в місто, тобто в мене таке умовне коло.
Дмитро каже, облаштування цієї ділянки має важливе значення, адже зараз, катаючись на велосипеді по цій дорозі, постійно відчувається дискомфорт.
Неважливо, чи я йду в місто, чи я спускаюсь, ну, чи я піднімаюсь, чи я спускаюсь, неважливо. Обов'язково це дуже таки доволі вузька ділянка дорожнього руху, Обов'язково хтось десь притре, обов'язково хтось упреться в когось. І, ну, певно, було б краще, якби тут облаштували щось для велосипедистів, як цілком всю загальну другу набережну облаштували, це дуже круто, бо відчуваєш себе людиною. Тобто ти можеш повільно, без будь-яких там загроз для свого життя пересуватися цією ділянкою дороги, і тебе ніхто не підтискає, не притискає, не сигналить там. Тобто ти відчуваєш себе повноцінним велосипедистом.
Тож в адміністрації Інгульського району відзначають, якщо дозволятимуть погодні умови, ремонт та облаштування цієї території планують завершити вже через 2 місяці, аби цей куточок Миколаєва був комфортним для кожного, хто тут пересувається. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У селі Мішково-Погорілове Миколаївського району правоохоронці викрили чоловіка, який незаконно виловив 94 рибини. Збитки, завдані екосистемі, попередньо оцінили у понад 160 тисяч гривень. Як повідомили у поліції Миколаївщини, браконьєр рибалив на човні за допомогою ліскових сіток, що є забороненим знаряддям. З місця події поліцейські вилучили човен, дві сітки та незаконний улов, який передали на відповідальне зберігання рибоохоронному господарству. У Миколаєві продовжує діяти електронна книга пам'яті. Вона розповідає про захисників та захисниць, які віддали своє життя, обороняючи країну під час російсько-української війни. Донині управління у справах ветеранів Миколаєва доповнює її новими іменами та біографіями. Чому це так важливо сьогодні, а також як подати інформацію про полеглого воїна до книги пам'яті, розкажемо за мить.
Пам'ять про тих, хто ніколи не повернеться додому, хто до останнього боронив Україну від ворога і віддав своє життя за нашу свободу, має жити в серцях поколінь. У Миколаєві для цього створили електронну книгу пам'яті. Тут зібрані історії воїнів, які стали частиною небесного війська та назавжди залишилися прикладом мужності і нескореності.
Книга пам'яті – це символ пошани та вдячності. Війна забирає найкращих синів та дочок України. За вільне майбутнє нашої держави та територіальну цілісність вони віддали найцінніше – це своє життя. З метою увічнення пам'яті створена, розроблена та наповнюється, оновлюється постійно Миколаївська міська книга пам'яті про полеглих захисників, захисниць України.
У кожному записі цієї книги особистість зі своїми мріями, родиною та життям, яке обірвала війна. Саме тому важливо зберігати і доповнювати ці сторінки, аби миколаївці пам'ятали конкретних людей, завдяки яким місто живе і бореться далі, каже заступниця начальника управління у справах ветеранів війни Ірина Кочева.
Наповнення книги пам'яті – це публічне визнання нашої пошани і визнання подвигів, героїчних вчинків та самопожертви захисників України. Інформацію ми збираємо за даними, які надають родичі загиблого, може побратими, а може ті, хто здійснив поховання безпосередньо загиблого, полеглого захисника.
У цьому електронному архіві зібрані історії захисників і захисниць, які віддали життя за Україну, починаючи з 2014 року. І донині книга пам'яті доповнюється новими іменами та біографіями. Ознайомитися з ними можна на сенсорних інформаційних терміналах.
Доступ до книги пам'яті забезпечується через наші інфобокси. Вони встановлені вже в трьох районах міста. Це центральний район біля міської ради, Інгульський і Корабельний. Планується встановлення ще, можливо, в цьому році одного, і на наступний рік також заплановано встановлення в різних районах і більше, де проходить скупчення народу, щоб мали доступ містяни і гості нашого міста до інфобоксів.
Такі інформаційні термінали дають можливість кожному охочому ознайомитися з історіями людей, яких, можливо, вони ніколи не знали особисто, але завдяки яким сьогодні мають шанс жити у вільному Миколаєві. Адже кожен з них залишив по собі не лише спогад, а й приклад відваги та любові до своєї землі.
Інформація до книги пам'яті вноситься про захисників, захисниць полеглих, які місцем народження яких є Миколаїв, місце реєстрації, місце поховання Миколаїв, а також місцем реєстрації є члени родини цих сімей. А також, хто внутрішньо переміщені особи зареєстровані, вони також вносяться до книги пам'яті, міської Миколаївської книги пам'яті. Якщо до нас надходить інформація про полеглих захисників інших територіальних громад і районів області, ми передаємо цю інформацію відповідальним особам, які займаються, і вони вносять до своїх книг пам'яті за своїми територіальними одиницями.
Миколаївці закликають долучатися до створення книги пам'яті, передавати історії, фото та дані про загиблих воїнів до управління у справах ветеранів. Адже чим більше імен буде збережено, тим ціліснішою стане спільна пам'ять про наших героїв.
Ми просимо долучатися активно до збору інформації, передавати по можливості її нам безпосередньо до управління. Це знаходиться за адресою Миколаїв, Адміральська, 20, кабінет 531. Це управління у справах ветеранів. Також можна надіслати інформацію на нашу електронну адресу, яку ми зазначаємо і на сайті, можна долучитися там до збору інформації.
На екрані ви бачите електронну адресу управління у справах ветеранів. Саме на неї можна надіслати відомості про полеглого воїна, у листі обов'язково вказавши конкретні деталі.
Інформацію бажано передавати, щоб вона містила прізвище, ім'я по батькові, посаду, звання, дату народження, дату смерті, обставини загибелі. Прошу зазначати інформацію про нагороди і, по можливості, біографічну довідку. І підібрати світлини, які б хотіли розмістити. Як тільки зроблена і оброблена вся інформація, ми її не рідше, ніж раз на місяць заносимо всю інформацію в інфобоксі. Вона тут же висвітлюється.
Цим ви допоможете нагадати іншим, що ім'я кожного героя у цій книзі більше, ніж просто імена на екрані, адже кожне втрачене життя за свободу та незалежність України є безцінним, і наше завдання не дати забути цих людей. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
І про погоду в суботу, 27 вересня. Уранці небо у Миколаєві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. Температура коливатиметься від 5 до 17 градусів. Вітер переважно північно-східний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме 52%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою щодо проєкту «Книга пам'яті», який у Миколаєві реалізовує місцеве управління ветеранів. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.